Всім доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я хочу розповісти вам, чому ми опинилися саме в Канаді, чому заперлись так далеко, адже зараз десятки європейських країн відкрили для українців двері, але ми чомусь поїхали саме в Канаду. Давайте, напевно, почну свою розповідь з самого початку, що коли почалося повномасштабне вторгнення, то ми з чоловіком взагалі ми були з тієї категорії людей, які вірили, що це скоро закінчиться. Тому ми не поїхали ні на захід України, ні за кордон, ми поїхали до батьків в село. Це зараз я вже розумію, що це була помилка, але тоді ми, звісно, про те не думали, ми вірили, що 2-3 місяці і війна закінчиться. Ну, було дуже-дуже складно повірити в те, що в наш час може бути прям ось така війна в Європі. Це було дуже важко прийняти цей факт. Тому ми поїхали в село, і потім, уже коли Чернігівська область була деокупована, і ми повернулися до Чернігова додому, пожили там місяць чи півтора, і якось воно, знаєте, повільно почало доходити, що діла не буде, що треба вивозити дітей, що треба якось будувати, починати своє життя в іншому місті. І на той момент я взагалі не знала, які програми дають європейські країни для українців. Я не знала про програму cuaet, про U4U, взагалі нічого не знала, тому що воно мені було не цікаво, я цим не цікавилась, тому що не було планів виїжджати. Але коли вже я так собі вирішила, що треба їхати, я почала думати, куди ж їхати. І чомусь так собі вирішила, що це має бути тільки англомовна країна. Ось тому перша причина, чому ми в Канаді, це англомовна країна, тому що англійська мова – це єдина, яку я, ну, хоч трішки знаю. Да? Бо якби я поїхала в будь-яку з європейських країн, будь то навіть Польща, мені польську мову треба вчити з самого нуля, починаючи з букв. Я уявляю, як людям важко починати вчити мову ось з букв, з алфавіту. А мені хотілося приїхати і працювати. Я не хотіла їхати на соціальні виплати, на соціальне житло. Я хотіла приїхати, поселитись і мати можливість легально працювати. А для цього треба їхати в країну, де ти мову хоч трохи розумієш. І це, звісно, тільки англомовна країна. Тому це перша причина, чому ми в Канаді. Друга причина – це віддаленість від Росії. Ну, точніше, не те, щоб віддаленість, а Канада – це одна з тих країн, на яку в Росії ніколи не стане духу напасти, так як вони зробили з Україною. Третя причина, чому саме Канада серед усіх англомовних країн, це правова держава. І це дійсно так. Тут закон працює, він один для всіх, неважливо, хто ти, скільки в тебе грошей, де ти живеш і чим займаєшся. Абсолютно нікого не цікавить. Закон є, якщо ти його порушив, ти маєш за це відповідати. Далі, четверта причина, мені дуже імпонує канадський менталітет і їхнє відношення до дітей. Тут дитина з першого дня життя – це людина, яку поважають, поважають її бажання, погляд на життя. І я вважаю їхній підхід до виховання дітей правильним. Тому що діти тут такі ж самі люди, як і дорослі. Їх поважають, їх люблять і цінують. Це дуже-дуже важливо. І, мабуть, хай це буде остання причина, чому ми в Канаді. Це те, що я побачила тут перспективу отримання статусу постійного резидента. Тому що до Канади я розглядала і Британію, і Штати. І я не знаю, я чомусь не побачила для себе можливості отримати статус постійного резидента в Британії чи в Штатах. В Штатах мені це взагалі здалося якимось неможливим завданням. <laughs> А в Канаді це цілком реально для мене. І, звісно, тут не роздають піари просто тому, що ти відпрацював рік чи два на якійсь там роботі, треба докладати зусиль. Але я почитала безліч програм, передивилась безліч відео, купу інформації перелопатила. І я чомусь зробила для себе висновок, що тут мені дійсно буде легше за все отримати статус постійного резидента. Легше за все з усіх англомовних країн. Не знаю, так це чи ні, побачимо в майбутньому, час покаже. Все, що я сказала до цього, це, в принципі, зараз я тут в Канаді ще тільки четвертий місяць, і поки що я задоволена своїм життям, я задоволена своєю роботою, людьми, які зустрічаються мені тут по життю, як українцями, так і канадцями, тому що мені дуже подобаються канадці, і вони настільки хочуть нам допомогти, що мені іноді навіть незручно. <laughs> Ось. Це були такі мої короткі причини, чому ми потрапили саме до Канади, а не там в Європі десь. Я думаю, що ми не зробили помилку, але буде видно в майбутньому. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.